Планета кіно це щось. А ви, мабуть, з іншого міста? Щось ми вас у потобічі Києва раніше не зустрічали. Яке таке потайбіче. А навіщо мені шабля? Битися з бурдалака верцями відьмами. Аж оцей тобі нічого не сказав. Ти будеш вражений. Давнє пророцтво прокинулось. Найгірші, найглибші страхи. Щось він як для захисника занадто переляканий. Ой. Я перші три роки теж нервував. Абрака Ти захисник. Ти кмітливий хоробрий. Ми без тебе не впораємось. Справжній мамищий. Час захисника. Mm. А я красунчиком був в юності. Угу. Mm -hmm. mm -hmm.